Відключення світла для багатьох сфер та підприємств є суттєвою проблемою та викликом. Наразі через ворожі обстріли по енергетичному комплексу країни стан в українській енергетиці досить важкий, повідомляють фахівці. Задля зменшення навантаження на енергосистему з п'ятого червня Одесміськелектротранс суттєво скорочує випуск трамваїв та тролейбусів на маршрути міста. У міськраді зазначили, що скорочення кількості рухомого складу призведе до збільшення інтервалу руху громадського електротранспорту. Жителі міста вже встигли відчути на собі ці зміни.
Троллейбусы что-то сейчас стали плохо ходить. Не знаю, десятка как-то ходит, пятнадцать-двадцать минут интервал. Не знаю. Вот сегодня ехала на работу, знаю, что всегда в двадцать пять минут восьмого она должна быть на остановке. Она приехала почти без двадцати.
Більшість опитаних наголошують, що почекати громадський транспорт для них не є проблемою і у разі потреби можна адаптуватися до нових графіків.
Ну, можливо, і змінилося, але це не суттєво помітно. Ну, мені це не принципово почекати там десять хвилин на зупинки чи п'ятнадцять. А на трамваї ми сюди дуже рідко їздимо в цей парк гуляти, тому.
Дехто з місцевих жителів говорить, що поки що не встигли помітити суттєву різницю у частоті руху електротранспорту, але вже поцікавилися у водіїв, з яким інтервалом можуть ходити трамваї на міських маршрутах, які їх цікавлять.
Я не, не почувствовала на себе это. Я сегодня говорила, кстати, как раз с водителем, и она сказала, что каждые пятнадцать минут будет ходить трамвай. Четыре на линии, два э, в одну сторону и два в другую.
Да, нормально, <laughs> нас все устраивает.
Ну, добре ходить, ходить добре, да, все добре. Мені сподобається, я кожного ранку на роботу їду, все, все добре. Як раніше ходили, так і ходять. Да. Що у мене проблем немає.
Як надалі буде відбуватися рух громадського електротранспорту, буде відомо згодом.